Рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо, чому важливо подавати щомісячну податкову звітність, тому що це залежить не тільки своєчасна та належна виплата соціальних виплат для малозабезпечених родин, одиноких мам, а також це може і стосуватися призначення пенсії. Зараз розповім, як саме. Хочу нагадати, що коли ви досягаєте пенсійного віку 60, 63 та 65 років, ви звертаєтесь в Пенсійний фонд України за призначенням вам пенсії. І з цього моменту, з дати, коли ви досягаєте пенсійного віку, якщо ви звертаєтесь, то протягом 3 місяців ви отримуєте свої пенсійні виплати. Якщо ви цей строк пропускаєте, то вже пенсія вам буде нарахована з дати вашого звернення. Але чому хочеться про це говорити, і це важливо. Нещодавно в Верховній Раді було зареєстровано законопроект, який пропонує повернутися до щоквартальної податкової звітності. При щоквартальній звітності система нашого соціального захисту буде отримувати інформацію про ваші доходи та доходи вашої родини з інтервалом в часі від 3 до 5 місяців. Інформація про реальний стан доходів людини стає відомою органам соціального захисту населення лише через 50 днів після закінчення кварталу. Це дуже ускладнює на швидке реагування та надання соціальної підтримки. Якщо, наприклад, знову ж таки повторюсь, вік виходу на пенсію у нас у 2025 році 60, 63 та 65 років, він залежить від тривалості страхового стажу. При щомісячній звітності відомості про тривалість страхового стажу завжди є в актуальному стані. Тобто людина, яка має 32 роки страхового стажу, отримає призначення пенсії при досягненні 60-річного віку, якщо вчасно ж звернеться. Бо вже в персоніфікованому обліку відображені актуальні відомості про неї. При щоквартальній звітності для внесення відомостей про страховий стаж людина муситиме подавати окремий звіт із цими відомостями або ж чекати, коли роботодавець подасть щоквартальну звітність для призначення пенсії за віком. Тобто ви будете мати або додатковий бюрократичний, скажімо, біганину, бо вам ще потрібно буде отримати окремий звіт, або ж ризик призначення пенсії пізніше, ніж ви набудете права. Так само ситуація аналогічно може скластися з цілою низкою інших соціальних виплат, які насамперед залежать від фінансово-майнового вашого стану. Мова йде про державну соціальну допомогу малозабезпеченим родинам, допомога на дітей одиноким матерям, також тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Всі ці види допомог, вони вам Призначаються з урахуванням вашого і оцінюванням вашого фінансово-майнового стану, так, і вашої родини. Так само, наприклад, дивіться, якщо одинока, і це ще стосується, до речі, призначення субсидій, теж дуже важливо. Якщо ви самостійно виховуєте дитину, ви одинокий батько чи мати, вас звільнили, чи ви звільнилися зі скороченням штату на початку, наприклад, цього року і залишились без доходів, то інформацію про відсутність доходів органи соціального захисту, якщо приймуть цей закон, зможуть отримати лише 20 травня. Тобто отримати державну соціальну допомогу ви як малозабезпечена родина зможете аж у червні, майже через півроку після звільнення. Отакі зміни нас загалом чекають, і я надію, що даний закон, звичайно, не буде розглянутий, тому що щомісячна, якщо подавати щомісячну податкову звітність, то це запорука того, що всі вразливі верстви населення вони зможуть отримувати соціальні свої виплати належним чином і в повному обсязі в ті строки, які передбачені чинним законодавством нашої держави.